Моє псевдо Косить. Я командир зенітно-кулеметного відділення. К нам поступила команда про те, що ворожі шахеди почали рух в нашому напрямку. Ми висунулись на виконання бойової задачі. Ну, а там вже зустріли їх з усіма почестями. Саме в цей день виїхало два екіпажі. Ми брали їх на перехресний огонь і з таким чином ми їх знищили. За останніх півроку це були збиті ланцети і FPV-шки, розвіддрони, ну, також шахеди. Кількість я не можу уточнити. Легше всього працювати це взагалі по наземним цілям. А по повітряній цілі це треба вгадати момент та місце, звідки треба починати працювати. Останки — це збиті розвідувальні дрони, це які ми змогли знайти. Ще багато є незнайдених розвіддронів. Якісь шматки також шахедів, ракет. Найбільше хочеться збивати ще більше цих шахедів, тому що вони багато людям горя наробили, також і моїй сім'ї робили горе. Хлопці, йдіть, не бійтеся, обов'язково з вами будуть займатися, вас будуть просвічувати в усе. Ми проходили там фахові підготовки, ну тобто у нас все було. Тут нічого страшного немає. Один чорт, вони можуть додому прийти. Як прийдуть додому, то вже буде пізно. Тож приходьте, допомагайте, записуйтесь в нашу 126-ту бригаду.